Всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні 16 жовтня. Ось скільки грибів я вже зібрав. Ліс у нас потроху почав жовтіти, скоро листя відсиплеться. Ось в таких гарних локаціях збираю білі гриби сьогодні. Як завжди, друзі, лайк, підписка і дивимось мої знахідки. Середина жовтня вже перевалила. Я по гриби. Давненько не виходив, першу знахідку вже маю. Маю, але грибів по дорозі не знайшов взагалі. Я вже хвилин 10 витратив, щоб знайти ось такого першого білого гриба. Доволі таки не в самому ідеальному стані він. Лист потроху опадає, вже почало жовкнути все в лісі. Тут іще не так замітно, але зараз як вийду туди вище, то там буде ще більш помітніше. Перша знахідка в нас є. Надіємося сьогодні знайти хоч зо 20 грибів, а там подивимося, як вийде. А неподалік нашого попереднього гриба я знаходжу зразу другого нашого гриба. І це надзвичайний красень. Дивіться, який. Ну, файний, що сказати. О, краса, краса. Гриби зараз знаходити дуже надихає. Прямо, знаєте, такі відчуття адреналіну, тому що знайти вже гриби зараз буде набагато важче, ніж це було зробити попередньо. Тому що вже все, вже їх так масово не буде, але я чекаю ще на таку непоганеньку хвилю. Воно завжди так є, що після такого невеличкого перериву завжди з'являються ось такі красені другою хвилею. Тож чекаємо. Опа! Знахідочка, яка мене порадувала. Дивіться, який. Ну, то хороший. То дуже файний грибочок. Третій сьогодні у нас. Але хороший. Хороший, але їх дуже-дуже мало. Я зустрів тут грибника одного. Щось у мене фокус не ловить. О, ну і не зловить, мабуть, треба ось так. О, дивіться. Зустрів грибника, пару штучок вона знайшла, але теж не густо. Не густо. Лист опадає потроху. Тому вони стають ще непомітніші. Ну, але їх і немає багато. Я не знаю, це, знаєте, випадковість. Зараз можна просто потрапити на одну з моїх місцин, де буде 10-15 грибів. Це запросто таке може бути сьогодні. А поки що такого не сталося, але я лише хвилин так 25 десь шукаю. Ну, але за цей час всього-навсього лише 3 гриби. Ну, але це може кардинально змінитися в будь-який час. Тому не будемо гаяти часу, потроху буду просуватись лісом, подивимось, що сьогодні в нас вийде знайти. Попереднього грибочка вже маю відчищеного.
А недалеко від нього був ще один, і це вже в нас четвертий гриб білий сьогодні, що вже є доволі таки непогано, бо я й не надіюсь сьогодні назбирати десяток кілограм. Це фактично можливо, але треба цілий день проходити. І щоб іще й пощастило десь знайти хороші місцини. Ну, все можливо, але поки що ось так, йдемо потихеньку. Та трохи почав знаходити. Дивіться, третій. Третій вже тут. Оп, того в нас вже п'ять. Ось таких. Ну, це гриби суперські. Файні такі. Поблизу поки що не бачу. Чищу ще цього і несу до кошика. Я ось там залишив. І тут ходжу на такій подинці. Тут гриби люблять рости. Цього року їх було тут максимально мало, але зазвичай є. Дивіться, як уже осінню видно, що прям лист опадає, що це вже близько зима. І тут такі грибочки. Ну, тут явно ніхто не був, бо такого би був помітив білого. Він далеко виблискував. Я лише ось туди пройшовся і зразу шапочку побачив білу. То зараз тут іще пройдуся. Можливо, тут будуть ще, бо це така місцинка грибненька. Гриби тут зачасту є. О, дивіться. Дивіться, ще один який. Тут. О, ну то файно. То вже два. А я ще тільки лише прийшов сюди. Давайте ще пройдемося. Тут що в нас? То сироїжка якась. Давайте ще пройдемось. Але ну так зразу не видивиш усі, бо лист, все то. Не всі такі більші гриби. Переважно є маленькі гриби ще. Ну то не знаю, не знаю, буде ще, але два це вже непогано. Добре, якщо щось знайду, то включусь, покажу, бо ходити так знімати ліс — це не варіант. Ну, знаєте, коли ходиш, ну, ходиш, не просто ходиш, а ходиш туди, де знаєш, що ростуть білі гриби, то воно по грибу, по грибу, та потрохи щось назбирується. Але дуже важко, наприклад, таким грибарям, які взагалі не знають, де збирати, то дуже важко знайти, бо я приходжу в конкретні місцини вже, то там так добряче оглядаю. А знайти так чисто випадково зараз дуже важко. Попереднього гриба маємо відчищеного, а в таких ожинах знаходжу зразу два білі гриби. Поїдені, не знати, які вони будуть станом, але дивимося. Ну, таке на сушіння тут іще можна взяти.
Інший, здається, що буде кращий. Зараз глянемо на нього. Ну, цей покраще буде. На сушіння вони підуть. Ну, всі зараз гриби на сушіння. На маринування цього року, напевно, я вже не буду маринувати, тому що грибів уже таких, напевно, не буде. Хіба що брати їх, то так. Ну, сьогодні, дивіться, навіть на маринування практично нічого не знайшов. А якби знайшов, то пару грибів, я знаю, хіба їх якось у морозильник ставити та чекати, коли їх ще трошки назбирає. Але, в принципі, цього року файно вдалося намаринувати, тому достатньо. Достатньо, будемо сушити, бо білі грибочки зараз мають дуже великий попит. Чую, по інших регіонах теж великий попит, тому чесно, не знаю, яка буде на них ціна. Я оптом віддаю людині всі свої. А така ціна може бути зимою досить непогана на білі гриби, тому що є вони, здається мені, трошки в дефіциті. Хоч грибів набагато, набагато менше стало, але ось такі грибочки знаходиш, вони вже практично всі чисті. На сушіння клас. І вони вже зразу трошки дають. Такий буде за трьох-чотирьох, як раніше знаходив маленький. Ну, ще одна така знахідка. У нас зараз буде вже близько 15 грибів. Зараз вам їх покажу. Ось стільки в мене є в корзинці. І ще дві знахідки. Дивіться. Я побачив того, прийшов сюди, бо дуже файний такий попався. Ось один. А там бачу, ще один ось стоїть. Ну, це удача, це зразу після того, що перший знайшов, та ще два такі. Це вже удача. Бо гриби такі досить таки не маленькі, а файні, не поїдені сильно і чисті. Що саме основне, гриби зараз дуже чисті. Ось такі. Клас. Ну, лайк за такі гриби. Заїхав у таку місцину. Вона досить таки далеко від усіх моїх інших маршрутів. Але тут гриби часто є і навіть у морозі. Та думаю, йду подивлюся, бо грибів і так не густо. Та думаю, іду. Ну, прийшов я сюди, знайшов я тут два гриба, не один. Ось такий другий грибочок. Ну, бачите, який знизу він якийсь трошки дивний, вже присох або що. Але тим не менш він піде на сушіння. Ось такий. Цей взагалі класненький. Такі гриби мені подобаються. Ну, вони вже такі пізні. Це вже сміло можна писати, що пізні гриби, бо Яке в нас сьогодні? 17, 16? Я не подивився. Не знаю, коли відео вийде. Я думаю, сьогодні в нас що? У нас сьогодні четверг, 16, так. То завтра п'ятниця. Якщо встигну, то завтра вийде. А може, ще навіть і сьогодні. Ну. Це відео. А я поки що йду тут пройдуся, бо може бути ще. Я ще не походив, я одного знайшов. Та мені позвонили, та я ся трошки відволікся, тому пройшовся там, трошки пройшовся, подивився, знайшов другого. Йду ще тут пройдуся, то може буде ще щось. Проходив так лісом, копнув ногою. Я думав, сироїжка, бо сьогодні вже так сироїжок з десяток під листям, не так, як раніше білі гриби. А тут, дивіться, білий гриб, мало йому шапку не відбив. Ну, цей на маринування би пішов. Ось такий. Хороший, хороший грибочок. Такий сьогодні один маленький попався. Ну, я ще тут на тому місці самому проходжуся, роздивляюся. Але хороших грибів, величких таких більше не бачу. Ось ще цього малого побачив. Не знаю, можливо, вони фактично десь тут є, але час гаяти свій не буду, бо я чисто в цю місцину зайшов. Ще у мене одна така казкова знахідка. Чому казкова? Тому що гриб дуже файний, симпатичний. На такий час то гриби просто елітні, я б сказав, дивіться, ні поїдений, нічого йому немає, просто ідеальний грибок. Файно. Файно, файно. Не забувайте, що рюкзачок можна заказати по ссылочці в описі під відео. Шукаємо. Дивіться, який ліс гарний. Але вже жовтенький такий, вже почав листя сильно жовкнути, скоро геть відсиплеться. Фактично я сюди заїхав не дарма, бо в мене вже тут, так би мовити, п'ятий гриб. Попередні три тут знайшов, а зараз ще ті два. То вже то п'ять грибів до нашої купки, то вже непогано. Та й то шукаємо, шукаємо, та щось та ще й знайдемо, напевно. Вдалося мені знайти ще п'ять невеличких грибів, я їх не знімав уже, тому що, ну, воно начебто грибів і небагато, а вже кадриків та назнімав. Та малесенькі чисто не показував. Там такі на маринування і там такі грибочки середні, коротше. Ось такого знайшов зараз красеня. Ну, це вже файний гриб. Це вже такий гриб, за яким я сьогодні приїхав. На такому спуску тут бувало було грибів багато. Цього року теж мало, але я вже ходжу по таких місцинах у розвідку. Тому що гриби, вони так, знаєте, можуть і тут навіть вистрибнути. Не було, не було, а можуть вистрибнути і тут. Тому ось в таких схилах зараз пройдуся, подивлюся. Ну, але трохи вже та й набрав. Зараз у мене вже буде десь під 3 кілограми. То вже файно.
Ну, а такого грибочка це, звичайно, знайти рідкість. Ну, щоб на нього так попасти прямо. Тому що грибів і так небагато, а ще так ідете лісом, то попасти на такого маленького вкрай важко. Але вдалося це. Після маленького ще два такі знайшов, а зараз дивіться, якого білого знайшов. Прям білий-білий. <laughs> То думаю, покажу. Ось який. Ну, такий він трошки дивнуватий вже, але в розрізі він буде чудесний. Ось такі грибочки. Щось на сушіння та й буде. Я зайшов тут у берізники наверху. Дивіться, вони дуже дивні мені, ці гриби. Навіть, ну, цей вже поганий, але навіть ті попередні, що я тут познаходив, та вони такі, знаєте, не дуже важливі. Ну, це підосичник такий тут стоїть. Ну, але щось неважливі вони тут. То я буду йти потроху звідси геть. Десь трошки зміню локацію. Ось так біля лісової дороги мені попався ось такий неважливий білий гриб. І біля нього ще ось такий великий. Ну, цей великий начебто видається непоганий. Дивно, що його тут не помітили. Але ось така грибинка. Ну, непоганий, на сушіння він ще нам іде, ми його забираємо. Ну, а цього другого викидаємо. Ну, зараз почищу, подивлюся і цього, може, там не все так добре, як мені здається. Але потроху та я щось вже та й набрав сьогодні. Ну, ось і кінець мого походу. Стільки вдалося знайти білих грибів. Плюс у мене тут три або чотири, і там ще один. І дозбирався я тут ось такими грибами. Трошки брудні, бо я з собою не взяв такого довгого ножа. Тільки кривий, кривим відчищати шапочки ніяк не вдається. Тому поки що ось так. Як бачите, не з пустими руками їду, тому похід можна вважати суперудалим. Сьогодні грибів білих там буде десь 3 з копійками, і таких буде десь кілограм 9-10. Ну, ось такі справи. Там їх ось багато, тих червоних. Вони так вистрибнули, їх просто мільярд. Ну. Ось такі справи. Всім дякую за увагу, за перегляд. Як завжди, підписуємось на канал, ставимо лайки, чекаємо нових відео з пізніми білими грибами.